Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня. Четвер запрошую вас переглянути виставу Ено Рауда Кастрюля для їжачка. Їжак купив у місті велику гарну кастрюлю. Тепер стану щодня варити собі обід у цій кастрюлі, думав він радісно. Їжак був дуже задоволений своєю новою кастрюлею. Незабаром чутки про кастрюлю їжака розширились серед лісового народу. Якось у гості до їжака зайшов вовк. Кажуть, ти придбав у місті чудову кастрюлю. Так воно і є, відповів їжак і поспішив показати кастрюлю. Гм, загалом, звичайно, кастрюля нічого, але тільки ручки у неї з двох боків. А що, хіба це погано? Дуже погано. За все своє життя я ще ніколи не бачив кастрюлі з ручками. При цьому він не став уточнювати, що досі взагалі ніколи не бачив кастрюль, і з бурмочанням пішов далі своєю дорогою. Настрій їжачка був зіпсований. Незабаром прийшла в гості до їжака Мишка. Кажуть, ти купив кастрюлю. Чи не можна мені глянути на неї? Звичайно, можна. Мишка обдивилася кастрюлю. Шкода, шкода, що до цієї кастрюлі не прироблений дзвіночок. Дзвіночок до кастрюлі. Невже ти не розумієш, коли їжа звариться, дзвіночок задзвінить, кастрюля без дзвіночка нікуди не годиться. Мишка пішла, а їжак після її відходу вкрай засмутився. Через деякий час з'явився заяць. Я теж хотів би подивитися на твою кастрюлю. У лісі ні про що більше й не говорять, як про твою нову кастрюлю. Ну і ну, кастрюля як кастрюля. Але потім він підняв кришку і вигукнув: Та це ж нечувана, твоя кастрюля порожня, і підстрибуючи, заяць втік у ліс. Тепер їжак так засмутився, що заплакав. Цілком зневірившись, він почав варити в кастрюлі компот з яблук. Поклав яблука в кастрюлі, незабаром компот був готовий. Їжак спробував раз, спробував другий і раптом радісно засміявся, такого смачного компоту він не пив ще жодного разу в житті. І задумався їжачок, чи справді потрібно слухати порад непрошених гостей. Діти, як ви вважаєте, чому звірятам не сподобалась кастрюля їжачка? Як ви думаєте, чому слова звірят? Засмутили їжачка. Чи завжди потрібно прислухатися до вподобань інших? Ми вже з вами знаємо, що керамічний посуд виготовляється з глини. Діти, а чи знаєте ви, що скляний посуд виготовляється з піску? Що це за речовини? Та де вони беруться? Про це я розповім вам сьогодні. Глина це цікавий і різноманітний за своїми властивостями матеріал, який утворюється при руйнуванні скельних порід. Знайти її можна під верхнім шаром землі, для цього досить викопати невелику яму, хоча іноді вона залягає і досить глибоко. У сухому стані глина легко кришиться в руках, але варто її тільки намочити, як вона стає пластичною клейкою, з неї можна ліпити різні речі. Як з пластиліну, а після висихання вона твердне і зберігає свою форму. Колір у глини дуже різноманітний. Вона може бути і білою, і блакитною, і сірою, і червоною, і зеленою. Ще до винайдення паперу люди писали на глиняних табличках загостреними паличками, а після цього висушували їх на сонці. В даний час глину використовують дуже широко. Вона потрібна в будівництві з глини. Роблять цеглу, цемент, будують хати-мазанки. Через те, що глина абсолютно не боїться високих температур, з неї навчилися виготовляти посуд. Глина відома і своїми лікувальними властивостями, тому вона застосовується в медицині. А як утворюється пісок? Коли міцна та могутня скеля протягом сотень років стоїть на землі, на неї впливають сильні вітри, крижаний холод, зливи та інші природні явища. Вона потихеньку розпадається на крихітні шматочки, які називаються піском. Пісок виглядає як дрібні часточки, з яких складаються гори. Сухий пісок цепучий, і з мокрого піску можна ліпити. Пісок може бути різного кольору, жовтий, червоний, чорний, сірий. Пісок можна побачити в будь-якому місці, де природа активно впливає на гірські породи. Одне з таких місць знайомий всім морський берег. Він є і в пустелях. У цьому випадку більша його частина принесена вітрами. Цей відомий всі матеріал використовується при виготовленні різних будівельних розчинів та матеріалів. Скла. Це важлива і потрібна корисна копалина.